23 червня, це сьогодні місто Куп'янськ. Заїжджаємо другими шляхами, щоб не їхати через місто. У нас сьогодні три людини. Гарик, там ззаді ще одна автівка.
Едем правильно, дом будет по левой стороне.
Ми за вами, давайте речі.
Вещей багато, Серега, що там, подъезжать будемо?
Там ще хтось, да?
Там мама сейчас.
Де вона?
Сейчас.
В хаті?
Да.
Що ще речі, да?
Що-що?
Ще речі є.
Ні, мама. Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь.
Ні-ні-ні, все, все, все.
А?
Все буде добре.
Да, так, все буде добре.
Будемо жити.
Угу.
Ще хтось, да?
Да, там дядько. Жіночку загрузили, да, все. Так.
Будь ласка, перезванювати не треба, бо тут зв'язі нема.
Ні, ми адресу, ні, ми будьте готові зранку.
Не потрібно, да. Будьте просто готові, плюс-мінус такий же самий час.
В 8 годині ранку будьте вже готові.
Да, документи не забувайте, да.
Да, їдемо.
Сюди, може, к нам? Сюди, сюди.
Та давай, давай.
Да, де моя дама?
Сідайте, ідіть. Дама ваша тут, да.
Там, да? Все, хлопчики.
Да. Все, документи не забули.
Ні-ні-ні.
Все, поїхали.
Дивись, щоб не розумів.
Уже залазит.
Доброго дня. А ви не плануєте їхати?
Та поки ні.
Ну, давайте збирайтесь, бо обстріли частіше, тому да.
Та частіше їм в курсі діла.
Ми будемо на наступній неділі, не на наступній, да, в середу будемо забирати, може і ви зберетесь.
Та ну збираємося так, може, в середу, да, зранку, да?
В середу зранку будемо збиратись. Да, да.
Ну що воно дуже обстановка важка, да?
Важка, да.
Важка, да?
Все, ми будемо їхати, тому що да. Да, все.
Та ну будемо, ми вам дякуємо.
Да, все.
Хай у вас усе буде добре.
Все в порядку, відпрацювали, забрали людей. Повертаємось назад.